Всім привіт! Значить, хочу провести в цьому році експеримент. Що роблю? Значить, частини сімей. Тут є сім'ї з одним магазином і так з двома магазинами. Значить, що я хочу? Тих, що з одним магазином, тут скрізь, це означає, що там молода матка. І я хочу там, де по два, забрати в частини старі матки і з'єднати їх, поставити, і вийшло от таке. Одним словом, зробити медовик. А зараз я хочу швиденько продемонструвати, якої сили там, де у нас один корпус, і там, де два корпуси. Значить, там, де один магазин. Що у нас там робиться? Значить, бджоли тут більш ніж достатньо. По факту їм потрібно би поставити ще по одному що тим, що тим магазину. І на цьому б їм вистачило, я думаю. Так я складу їх на кучку і подивлюсь, що з цього вийде. Все. Ну, ще по дорозі додому покажу вам, в якому стані у нас соняшник. І так, швиденько попрацював. Заздалегідь я забрав маток. Хоча потрібно, щоб пройшло 2 годинки, краще добу. Ну, за дві також підійде. Вб'ють десь матку, то вб'ють, виведуть свою, то не біда. Що в нас вийшло з цього всього? Вийшло в перерахунку на даданівську рамку тут 28 даданівських гарних рамок бджоли. Такого я ще не робив. Не знаю, подивимося, чи буде від цього ефект. Соняшник тут буквально за метрів 200 від них. За пів кілометра там зовсім багато, десь 400 гектарів. Ну, подивимося, що з того вийде. Ну і а ті, що залишились, я думаю, можливо, я просто дану процедуру пізніше проведу, тому що соняшник тільки-тільки почав чуточку щось виділяти, вони на нього почали літати. Якщо буде серйозніший взяток, подивимося, як буде йти. Можливо, з'єднаю для експерименту ще. Подивлюсь, самому цікаво, тому що доволі така непогана сила. І це не просто корпуса складені, а там все з бджолою. Тому подивимось. Так, у такому стані у нас уже соняшник. Нічого нового, я думаю, в більшості цвіте. Це так.
Все, точка відліку є. Значить, тижня два і буде все. Розглянемо, чи є бджілки. О, бджілки є. Є бджілки. Значить, соняшник виділяє. Все з ним чудово. Так, а ще хочу показати вам Wi-Fi ваги, на які я розжився. Допомогли мені колеги змайструвати її. Значить, суть її в чому? Що вулик стоїть на 4 датчиках, вони там між собою з'єднані, там є мікросхема, є біля них акумулятор, це, до речі, там видно зарядка. Можуть працювати від акумулятора, але так як він не дуже живий, то тут зроблено до нього зарядка на постійній основі. Але суть не в тому, суть в тому, що якщо є доступ до інтернету, вони підключаються до Wi-Fi роутера і передають дані на програму, яка скачана в телефон. Досить прикольно. Реєструються показники там кожну секунду, будується графік. Ну, я зараз покажу, як це відбувається. Одне жаль, що це на стаціонарі, тут до соняшнику досить далеко, десь 2,5 км. Але все рівно цікаво поспостерігати, що з цього вийде. Я раніше вагами не користувався. Це так, така, скажімо, обнова. Так це виглядає на телефоні, в програмі. Можна в будь-якому моменті нажати, наприклад, 16:28. Вулик на вагах важив 55 605. Далі 17 чи 18 17. Вулик важив 55 929. І так там є, графік будується за годину. Можна подивитись за 6, 12, один день, один тиждень і так далі. Прикольна річ. Досить видно, скільки вилетіло бджоли, скільки принесли за день, скільки з'їли за ніч. Ну, прикольна річ. Ще поки не звик, покористуюся, буду насолоджуватися.